Про уже українські зусилля. Зрозуміло, що противники на війні вчаться один в іншого, переймають якісь успішні речі або намагаються протистояти тому, що висуває ворог. І ось повідомлення в російському сегменті інтернету, в одному із телеграм-каналів окупаційних пишуть про те, що сьогодні о шостій п'ятнадцять, мовляв, українська сторона завдала масованої атаки ракетами, дронами «Камікадзе» на Севастополь. Пишуть росіяни, що десять із десяти дронів були збиті, але ось якщо таких зусиль, ну, до таких зусиль вдаються українські військові, то що це таке? Це теж може бути розвідкою такою повітряною з боку України?
Ну, в тому числі, дивіться, у нас не так багато часу минуло з тих пір, як ми, як ми почали використовувати наші дрони камікадзе, які стріляють на більш-менш далеку відстань. Тому, ну, пріоритет, так вже начебто стає вочевидь, нашого наступу то все ж таки буде спочатку звільнення Криму, а потім звільнення всіх інших територій. Тому я думаю, що ми теж випробуємо, наскільки, наскільки наші дрони можуть проривати їхню протиповітряну оборону. Треба ж зрозуміти, що в нас, ну, крім тих, того озброєння, що нам поставили наші партнери, довгий час були саме ті зенітно-ракетні комплекси, які є в Російській Федерації. Це Кубовські, Буковські комплекси, це ті самі С триста.
Угу.
<clears throat> Тому, ну, хотіло б, я, то, я впевнений, що хотіли перевірити, як працюють їхні бойові розрахунки, бо мені, я впевнений, що наші бойові розрахунки в наших зенітно-ракетних комплексах працюють краще, ніж росіяни. Ну, це добре, що, що зробили так. І те, що вони розповідають, що вони там збили, ну, вони постійно кажуть неправдиву інформацію, тому довіряти їм не варто.
Угу.
Краще почекати, що скаже пан Данілов, чи що скаже Генеральний штаб. Ну, всі люди, які мають право казати.
А вже ж саме цього ми і чекаємо, але важливо розуміти, чи Україна може теж готується до цих дат, що відбувається, коли в, в момент наближення і підготовки до а, контрнаступу великого, а про це говорять на міжнародних а, рівнях, на Укра... на рівні українського а, керівництва військового. Тому, звісно, чекаємо, зичимо успіху хлопцям і а, пробивати ворожу оборону і, звісно, досягати своїх цілей.